Лаврентій Берія – найталановитіша людина зі сталінського оточення. З його ім'ям пов'язаний розвій господарства у Грузії, розвиток радянського військово-промислового комплексу в роки Другої світової війни і здійснення радянського атомного проекту. З його ім'ям пов'язаний порятунок близько півтора мільйона в'язнів ГУЛАГу, закриття резонансних справ, спроба реабілітації УПА, захист національної інтелігенції в Росії й інших республіках. Багато хорошого можна сказати про цю людину. Втім, не тільки хорошого. Було серед діяльності Берії й те, чого би цілком вистачило на Нюрнбергський процес. Однак, шкода, що в історію ця людина увійшла як садист чи сексуальний маніяк, чого насправді ніколи не було. Життя розпорядилося так, що на сьогодні відео та фотоматеріалів про нього збереглося дуже й дуже небагато, адже після убивства Берії знищення всіх його зображень провадилося планомірно. Ось цей документ ілюструє, наскільки планомірно це робилося. Ем ве ес союзних і автономних республік і ем ве ес країв та областей. У зв'язку із запитами з місць повідомляється, що вказівка про повсюдне вилучення портретів Берія поширюється як на індивідуальні портрети, так і на групові портрети, картини, репродукції, діапозитиви, діафільми, на яких є зображення Берія, картини на полотні, виконані маслом, а також діафільми забороняється демонструвати до їх виправлення. Начальник другого головного управління ем ве ес ес ер ес ер Омельченко. В результаті збереглося дуже мало зображального матеріалу. Зник весь особистий фотоархів, зникли і картини самого Берії, який дуже добре малював, та дещо все-таки збереглося. Часто кажуть, нема диму без вогню, але буває й так, коли того хтось дуже хоче. Образ Берії, маніяка і убивці не є випадковою грою жорстокої історії, він створювався спеціально і цілеспрямовано, і вже по своєму створенні був підхоплений різними маститими і безграмотними писаками й кіномитцями, адже Погодьтесь, антигерой виявився просто знаменитий.
Товарищ Сталин, что делать с этим Цулукидзе?
Лаврентий, я приехал использовать законный отпуск. Почему ты мне задаешь такие вопросы?
Что вы, товарищ Сталин, я так, я посоветоваться хотел.
Зараз з'явилося чимало літератури, покликаної обілити й звеличити сталінську епоху. Ми аж ніяк не ставимо перед собою такого завдання. Наше завдання – показати конкретну живу людину в конкретній епосі. Як ми уявляємо собі тих, хто був дитиною чи підлітком в часи жовтневого перевороту і громадянської війни, ось так.
А! Ксюшенька, дочка, ты что, убить меня хочешь?
Чи ось так. На жаль, вірним є і те, і інше, і ще багато чого. Ці діти й підлітки навчилися головному. Людське життя нічого не варте порівняно з ідеєю, будь-якою ідеєю, бо об'єднувала всі табори саме схильність і байдужість до насильства. Ось один із тисяч прикладів. Письменник Аркадій Гайдар, що ще підлітком став героєм громадянської, великий дитячий письменник, письменник-гуманіст, але скільки крові було на його ще майже дитячих руках. Чи можна дивуватися, що особливо жахливий терор в С Р С Р почався саме тоді, коли це покоління стало приходити до влади?
Ось із цього образу людей епохи, людей, що пережили жахливе і вчиняли жахливе, не відаючи, що творять зло, ми й мусимо виходити при оцінці тієї епохи. З ними не працювали психоаналітики, і дуже мало хто з них вповні усвідомив, що таке була громадянська війна і що було ними сотворено.
Надо мне пощады, не надо мне награды, а дайте мне винтовку и дайте мне коня. А если я погибну, пусть красные отряды, пусть красные отряды отплатят за меня.
Чому так сталося, що привело тисячі людей і дітей до тих чи інших таборів? Це занадто складне питання для невеликого фільму. Обмежимося тільки тим, що має відношення до його героя. Як ви уявляєте собі життя до революції? Ось так.